Потрібна надійна та функціональна мікрохвильова піч для вашого бізнесу? Тоді зверніть увагу на MIG двадцять сім S S від компанії SCAN. Це потужний пристрій, що поєднує швидкість, зручність і сучасний дизайн. Мікрохвильова піч має потужність вісімсот ват, що забезпечує швидке та рівномірне розігрівання ваших страв. Об'єм двадцять три літри та скляна тарілка діаметром двадцять сім сантиметрів, що дозволяє розміщувати великі порції. Мікрохвильова піч має вісім програм. Для вибору прокрутіть джойстик. Оснащена грилем тисячу ват, що дає змогу відтворювати смак і текстуру страв на грилі зі швидкістю мікрохвильової печі. Комбінований режим поєднує мікрохвилі та гриль одночасно. Є функція «Швидкий старт», одне натискання і мікрохвильова піч працює на максимальних потужностях. Функція розморожування за вагою або за часом. Вкажіть вагу продукту, і мікрохвильова піч сама визначить оптимальний час. У мікрохвильовку вбудовано дві корисні функції – це таймер та годинник. Щоб налаштувати годинник, натискаємо Clock, крутимо джойстиком до потрібної години, підтверджуємо і виставляємо хвилину. Щоб встановити таймер, нажимаємо двічі, прокручуємо джойстик та підтверджуємо. Компактна та багатофункціональна мікрохвильова піч – ідеальне рішення для закладів з обмеженим робочим простором. Замовляйте вже сьогодні.